З миром, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У мене сьогодні на Укрпошту прийшла бандероль в такому ось пакетику. Да, знімав розпаковку, щось пішло не за планом, не знялося. Ось такою папиркою було запаковано. І ось така ось монетка. Воєнна розвідка України. Така ось цікава монетка. З надписом іноземним. «Мудрий буде пануватиме над зірками». Цікава ось така ось моя монетка. Зробила такий, можна я сказати, кураж. Ну, монетка подорожала дуже-дуже. В кінці озвучу ціну, по чому зараз її продають. Ось. Ось така ось зображення. Емблема управління розвідки. Ось така ось емблема цікава. Мечами 5 гривень, матеріал нейзильбер. Що саме цікаве, у нас зображена сова з мечем. І сова мечем показує, що бачите, виділена російська територія от країни-агресора. Ну, як тут я вам сказав, розумний буде панувати над зірками. Бачу, що сова — це наша розвідка, буде панувати над Росією. Ну, такий, я думаю, підконтекст. Ну, це моє суттєво, моя уява. Можливо, все не так задумувалося. Ну, монетка ось така ось цікавенька. На сайті Національного банку було виставлено, що тираж даної монетки 75 тисяч штук. На каталогі UCoins стоїть 50 тисяч штук. Почитав я там коментарі, в коментарях написали, що буде реально 50 тисяч штук розпродано. От, а 25 тисяч штук підуть на якісь набори. Можливо, підуть на набори. От. Ну, це написано було в коментарях, так чи не так, не знаю. Ну, фурор ця монетка піймала по ціні дуже й дуже великий. Хто не заказав, тому ось. Ну, і продавали тільки одну штуку на руки. Ось. 12 вересня замовив. Сьогодні у нас. <coughs> Ой, вибачаюсь. Сьогодні у нас 16 вересня, здається. І ця монетка. Дата замовлення 6 вересня, дата відправки 12 вересня, 16 вона прийшла сюди. Ціна 98 гривень даної монетки. Ось.
Що по даній монетці на аукціонах? На аукціонах вона коштує, реальна продажа зараз на даний момент до 800 гривень. Каталожна ціна на сьогоднішній день, здається, 750 гривень. Ну, вже і стоять по 900 гривень дана монетка. Так що ціна на неї просто бомба, просто колосальна. Подорожчала, можна сказати, практично в 10 разів. Ось. Шок, шок, шок. О, така ось монетка буде в мене в колекції. Кстати, я її думав замовляти, не замовляти, але вирішив, ну, зараз така обставина в країні, війна, якби коштів і не так, але на аукціоні виставив, пару монет продалося і замовив дану монетку. Кстати, дивіться мої відео, де багато відео, де я там покажу, багато царських монет виставив. Старт від 1 гривні, кого там цікавить, пишіть. Або я в профілі виставлю ссылку на мій профіль. По неділю там аукціони по 1 гривні. А може, навіть і завтра, бо сьогодні навряд ли встигну, завтра відзніму відео. Покажу, що ж в мене виставлено за 1 гривню на аукціонах Віоліті. Ось. Вже там, кстати, є деякі ставки, там вже даже є вже резерви перебиті, всі монетки з резервами, так що за безплатно не віддам, просто самому цікаво, до скільки вони доб'ють. Ось. Ну, на цьому наше відео з коротким оглядом монетки. В принципі, про неї більше розказувати нема що. Ось. Ну, така ось гарненька монетка. Хто не заказав в Національному банку, тому трошки не пощастило. Так неї купити, звісно, звичайно, буде тяжко. Так що все. Всім дякую за увагу. Віримо в Бога, віримо, що Бог нам допоможе. Ось. Допоможе нашим військовим боронити нашу країну. І цьому управлінні теж. Ось, хай борються з нашими ворогами, а ми будемо їх підтримувати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Не забуваємо підписатися, писати, ставити вподобайки. До нових зустрічей.